Мені матча латте на кокосовому молоці із карамельним сиропом.
Це що?
В сенсі, ви що, не знаєте, що таке матча? Може, вас ще навчити її готувати?
Так, давай. Мене звати Саша, мені 25 років. Я навчався на режисера кіно і телебачення, а це мій брат.
Привіт, я Косяк Назар, мені 10 років і я люблю матчу.
У Тік Тоці відео Назара Косяка набирають мільйони переглядів. У своєму блозі хлопець розповідає, як готувати матчу та інші японські страви.
Назар, а наш тобі рецепт мочі?
Якої мочі? Це мочі.
Мочі?
Це такий японський десерт. Він, до речі, дуже смачний.
Реально?
Ну так, можемо його сьогодні приготувати.
Назар часто виступає в ролі якби такого експерта, а я нібито як людина, яка не вміє готувати. Назар, глянь, вони ж таке прикольне їдять.
А, так це ханаміданго.
Ханамі що?
Ми деколи дивимося аніме, і там є якісь незвичайні рецепти, які ми перший раз бачимо. Ми дивимося клинок, який розрізає демона, і там ми більшість рецептів бачили таких японських.
Олександр Косяк розповідає, почали знімати відео у Тік Тоці цього літа. За цей час назбирали 46 тисяч підписників, а одне із відео набрало 67 мільйонів переглядів. Для зйомки відео хлопці не використовують сценарій, каже Олександр.
Дивись, Назар, зараз тобі потрібно буде цей кухоль підкинути, ніби ти його ловиш. Вот. А потім скажеш, що я беру з собою ось такий термокухоль, в якому я буду зберігати гарячу воду для матчі. Коли поступив на режисера, то я для себе якось трохи зрозумів, що мені не зовсім подобається саме режисура. Я більше зрозумів, що мені подобається саме відеозйомка і виставляння світла, того кадру. І я навіть почав про це вести свій особистий блог, про те, що найважливіше в кадрі – це освітлення. Мені завжди цікаво, щоб кадр виглядав так глибоким і кінематографічним. Мені здається, це просто також більше чіпляє увагу глядача.
Це наш робочий стіл, ми тут записуємо закадровий голос, придумуємо тут ідеї. Я не маю ніякого листочка, я коли записую, то Саша мені зразу говорить, що казати, я кажу.
Ми можемо просто імпровізувати. От зараз ми пишемо закадровий голос до нового відео, і часто ми щось змінюємо прямо під час процесу. Наш весь блог одразу починався з такої вже доволі професійної техніки, оскільки я цим займаюся вже досить довго, ще з університету, тобто вже більше 7 років я займаюся відеозйомкою та веденням соціальних мереж.
Основною темою у блозі є матча – це зелений японський чай у вигляді дрібного порошку. Перше відео про те, як готувати цей напій, набрав 893 тисячі переглядів, каже Назар.
Мені матча дуже подобається за смаком, а процес дуже цікавий. І я люблю, бо можна матчу змішувати з водою з спінювачем, але мені більше подобається вручну то робити з часином, ти її перемішуєш сам.
Процес виготовлення матчі, він дуже складний, саме тому матча досить таки дорого коштує. Що таке саме матча? Це верхні частинки чайного дерева, яке називається камелія китайська. Перед збором ці кущі їх затінюють, щоб листя набуло такого яскраво-зеленого кольору і в неї було більше амінокислот та L-теаніну. Це якраз форма кофеїну, яка набагато легше впливає на організм.
Ну і тепер можна пробувати.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.